Дніпропетровськ, південний міст. Чоловік у формі розформованої ДАІ, порушуючи правила дорожнього руху, зупиняє вантажівку прямо посеред мосту і відводить водія на якусь розмову. Випадковим свідком стає місцевий активіст. Це кадри з його реєстратора.
Не останавливайте на мосту машины, пожалуйста.
Вы сами не останавливаетесь на мосту.
Вы хотите обсудить это?
Что?
Вы хотите это обсудить?
Нет, ни малейшего Вас.
Отпускайте машину немедленно. Немедленно машину отпускайте.
Звичайні питання активіста інспектора чомусь дратують.
Что вы хотите? Удостоверение.
Я занят, освобожусь, я вам предъявлю.
Предъявите удостоверение. Мужчина, вы сотрудник полиции или вы кто?
Я на все ваши вопросы ответил, мне нет.
Вы сотрудник полиции или кто вы такой? Вы что? А куда вы убегаете?
Зрештою, даїшник ховається у власній автівці, б'є по газах і просто тікає.
Стойте, удостоверение предъявите. Или пистолет снимите тогда. И это говно хочет переаттестацию пройти.
А це і є той самий активіст, який неадекватну реакцію даїшника відзняв на відео. Підозрює, інспектор занервував та втік, бо мав що приховувати.
Не знаю, там передавал в тот момент кто-то деньги, не передавал. Я видел, как водитель передал документы. Человек, форма ГАИ, с нарушением ПДД остановка транспортного средства, передача документов в руки, неадекватное поведение в части представиться, предъявить удостоверение. Если убрать дату с регистратора с моего, на котором видно, что это 16-й год, то вполне можно предположить, что это год 15 еще до реформы, до появления патрульной полиции в Днепропетровске.
Чому даїшник порушував правила, чи не брав, бува, хабара у водія, та що взагалі робив на автомобільному мосту без документів та нагрудного знаку, натомість зі зброєю? З відповідною скаргою Олександр звернувся до управління Нацполіції області. Тут визнали, це справді їхній співробітник, який ніс службу з охорони автомобільного мосту. А от вже поведінка інспектора таки потягнула на службове розслідування.
Первое нарушение – это нарушение статьи 18 Закона о национальной полиции, поскольку, ну, изначально он даже не представился. Естественно, сотрудник данный будет привлечен к какой-то дисциплинарной ответственности по результатам хотя бы нарушения этой статьи. А о том, какие, собственно говоря, действия в отношении водителя транспорта, это мы будем устанавливать в рамках служебного расследования.
Купа відео в інтернеті, маса оскаржених у судах справ інспектора. Дмитро Прудченко, так звуть того самого даїшника, виявився просто зіркою місцевих активістів.
У вас проверять документов я не вижу смысла.
Прудченко, причина остановки.
Як після реформи, так і до він чомусь завжди від них тікає і завжди із порушеннями.
Сообразите.
Угнали мопед! Мопед без поворотника обгоняет, боже мой! Ай-яй-яй, Прудченко!
От тільки чи понесе інспектор Прудченко реальне покарання, під питанням. Як правило, службові перевірки порушень колишніх даїшників у Дніпропетровську закінчуються нічим. Приміром, ось цього екс-працівника ДАІ Руслана Замкового кілька тижнів тому патрульні затримали п'яним за кермом.
Правый глаз, что-то печет. Я не проходжу, я при чому тут проходжу тест здоров'я? Я не відказуюся.
Тогда пройдите его, пожалуйста.
Ні.
Та навіть більше, затриманий під мухою тікав від патрульних, а потім намагався довести, що за кермом був не він, а його пасажирка.
Видели, как вы пересаживались на пассажирское сиденье, что водителем автомобиля были вы.
Ну, как вы могли видеть, что был за рулем я, если я не был за рулем вообще?
Весь момент попытки его скрытия с места происшествия были зафиксированы. Наверняка его ждет увольнение.
От тільки в управлінні поліції категоричність нових копів не оцінили і стали на бік свого старого співробітника. Службова перевірка жодних порушень у екс-даїшника не виявила. Працювати продовжує і надалі.
Сотрудника задержали якобы в состоянии алкогольного опьянения. Служебное расследование было проведено. Каких-либо нарушений со стороны сотрудника нет.
Виходить, єдине, чого варто боятися подібним працівникам нової старої поліції, це майбутня переатестація. Активісти обіцяють, зроблять все, аби змінити стару форму на нову екс-даїшники не змогли.
Но, думаю, ни для кого уже не секрет, что все они брали взятки, все они носили это руководство. Если они пройдут переаттестацию, тут уже вопрос не в их судьбе, а в судьбе милицейской, полицейской реформы и, собственно, страны. Ну и мы уже от себя сделаем все зависящее для того, чтобы сотрудники ГАИ остались в прошлом.
Проте і тут Міністерство внутрішніх справ вже обіграло активістів. Провалена переатестація, як виявляється, це ще не хрест на кар'єрі. Відповідну ініціативу вже опублікував речник міністра Авакова у своєму Фейсбуці. Відбракованих поліцейських планують запросити на службу у Донецьку та Луганську області. А от який саме порядок вони там наводитимуть, це вже зовсім інша історія.